Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Віткофф скасував сьогоднішню зустріч із Зеленським у Туреччині, бо президент України приїхав до Анкари зі своїм планом, який Р Ф ніколи не прийме, пише Ексіос. Тепер м'яч на боці Зеленського, цитує видання американського чиновника. Україна, ймовірно, втратить землі в любому випадку, якщо війна триватиме, тому в інтересах Києва укласти угоду вже зараз. М'яч на боці Зеленського, ми чекаємо, підкреслив американський чиновник для Ексіос. Новий план Трампа передбачає передачу Росії неокупованої частини Донбасу в обмін на гарантію безпеки С Ш А для України та Європи проти майбутньої агресії Росії. Про це повідомив Ексіос посадовець С Ш А. Території, з яких Україна відводитиме війська, вважатимуться демілітаризованою зоною. Росія не зможе розміщувати там війська. На Херсонщині та Запоріжжі поточні лінії контролю в основному залишаться на місці. При цьому Росія поверне частину землі, це підлягає обговоренню. Втім, колонам З С У доведеться покидати поточні позиції згідно цього плану, на що Україна не погодиться. Т З В мирний план С Ш А включає відмову Києва від деяких територій, а також деяких видів зброї. За даними Еф Ті, він просуває капітуляцію України. Репортер Крістофер Міллер припускає, що пропозиції С Ш А щодо закінчення війни в Україні містять скорочення армії України вдвічі, відмову від певної зброї, відмову від Донбасу. Зеленський незадоволений. Видання Ексіос із посиланням на джерела раніше також повідомляло, що Вашингтон таємно розробляє план дій щодо припинення війни в консультації з Росією. Прес-секретар глави Р Ф Дмитро Пєсков, коментуючи цю інформацію, заявив журналістам, що з моменту проведення саміту російського диктатора Володимира Путіна і президента С Ш А Дональда Трампа на Алясці в серпні не було жодних новин про можливі мирні переговори. В агентстві зазначили, що вже сьогодні, дев'ятнадцятого листопада, президент України Володимир Зеленський проведе переговори в Туреччині. У вівторок, вісімнадцятого листопада, український лідер заявляв, що готується активізувати переговори і обговорить із президентом Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом, як домогтися справедливого миру в Україні. Зробити все можливе, щоб наблизити кінець війни – головний пріоритет України, сказав Зеленський перед своїм візитом до Туреччини. Турецьке джерело повідомило журналістам, що спеціальний посланник С Ш А Стів Віткофф також може відвідати Туреччину, але американські чиновники поки що не зробили жодних заяв про такий візит. Інше джерело в турецькому міністерстві закордонних справ розповіло, що турецькі офіційні особи зустрінуться тільки з Зеленським, і Віткофф найімовірніше не братиме участь у зустрічах в Анкарі. Крім того, в агентстві додали, що двадцятого листопада Зеленський зустрінеться з представниками армії С Ш А в Києві в межах нової спроби відновити мирні переговори з Росією. Посольство С Ш А в Україні зазначило, що американська делегація на чолі з міністром армії С Ш А Деном Дрісколом уже перебуває в Києві з місією зі збору фактів. Також ще одне джерело розповіло журналістам, що до складу американської делегації увійшов начальник штабу армії генерал Ренді Джордж, який уже двадцятого листопада разом із Дрісколом зустрінеться із Зеленським. Нагадаємо, раніше стало відомо, що американські чиновники таємно консультуються з російськими для розробки нового мирного плану щодо України. Такий план нібито має складатися з двадцяти восьми пунктів. Він передбачає мир в Україні, гарантії безпеки і не тільки. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.